Перекус – важлива частина харчування дитини. Під час прийому їжі малеча повинна отримувати вітаміни, мінерали та мікроелементи, котрих потребує її організм.
Зазвичай, як відбувається, діти біжать десь в магазин, в якийсь кіоск, який знаходиться недалеко біля школи, або й батьки у ланчбокс кладуть солодощі, печиво, тобто дуже багато простих вуглеводів.
Перекус цукерками чи печивом лише на певний час дає енергію дитині та стрибок цукру в організмі. Та вже за годину, як стверджує нутриціологиня, малеча може відчувати втому і сонливість.
Перекус має бути, і він має бути корисним. Що це має бути? Ну, звичайно, це можуть бути фрукти, це можуть бути овочі. Фрукти, якщо давати в школу, старатися, щоб це не були дуже солодкі фрукти, так, щоб вони могли зберігатися, так, в ланчбоксі. Це можуть бути овочі.
Проте важко змусити дитину їсти овочі, коли вона їх не любить і відмовляється навіть скуштувати. І кожна спроба підсунути моркву закінчується істерикою зі словами «не хочу, не буду». У такому випадку варто користуватися кількома хитрощами, які допоможуть поступово сформувати у дитини культуру правильного харчування.
Насамперед формується корисна звичка у родині, в сім'ї, коли ми разом збираємося за столом, родиною снідаємо, обідаємо чи вечеряємо, коли є така нагода. І батьки ставлять на стіл корисні страви, так, які приготували, самі споживають їх, і діти дивляться на батьків, беруть приклад.
Ще один метод заохотити дитину харчуватися правильно – готувати їжу разом. Запропонуйте малечі спільно оформити страву. До прикладу, з овочей можна вирізати різноманітні фігури, квіти та звірів. Подібні рецепти можна знайти в інтернеті.
Ще один варіант – це є спільні покупки, коли ми можемо піти в супермаркет, в магазин коло дому, але тут важливе значення, щоб дитина сама також обирала продукти. Можна дитині дати кошечок, можна разом з нею читати етикетки, що написано, от що корисного є в тому продукті.
Нутриціологиня каже, окрім корисних перекусів, важливо, аби щодня у дитини були повноцінні основні прийоми їжі – сніданок, обід і вечеря. І аби ознайомити малечу з основними принципами здорового харчування, варто використовувати правило тарілки.
Діткам можна показати, що пів тарілки мають бути, це є овочі, фрукти, зелень. Тобто дитина має знати, що вона тут має щось покласти, а не так, як колись було в моєму дитинстві, пів тарілки було пюре картоплі чи пів тарілки макаронів, не завжди з твердих сортів пшениці, була ложечка бурячка чи капусти і якась сосиска чи серделька.
Наступну одну четверту тарілки повинні займати білки. Наприклад, це можуть бути парове або запечене м'ясо, риба, боби, яйця.
І наступна частинка, одна четверта, це мають бути вуглеводи, але не прості вуглеводи, про які ми говорили, а складні вуглеводи. Тобто це каші, різноманітні крупи, цільнозерновий хліб, макарони з твердих сортів пшениці.
Така тарілка харчування забезпечить організм дитини всіма поживними речовинами. Кожна дитина має власні потреби і уподобання. Обирайте корисні продукти, які найбільше підходять саме вашому малюку.